Повертаємось у студію «Помаранчевого ранку». Діти і тварини – це ті, хто страждають у першу чергу в зоні АТО. Але є волонтери, люди, які ніколи не повертаються із Донбасу з порожніми руками. Про небайдужих людей, які рятують місцевих кішок і собак, яких біженці забули забрати з собою. Про таку благородну справу розкажуть журналісти ранку.
Війна на Сході принесла горе не тільки людям. Сотні хатніх тварин, чиї власники втекли з Донбасу від постійних обстрілів, залишилися нікому не потрібними. Чотирилапі тепер шукають собі харчі на порожніх вулицях зруйнованих міст. Утім, світ не без добрих людей. Група київських волонтерів дає тваринам шанс на повноцінне життя. Вони забирають зі Сходу змучених війною тварин і перевозять до столиці.
Перші вивезення, ну, пріоритет давали людям, а тварин залишали на місці. І ми просто зжалілися над тваринами і почали шукати всі можливості, які тільки були, для того, щоб їх хоча б перевезти, хоч деяких, сюди, на мирну територію.
Волонтери перевезли загалом понад 200 тварин. Найбільше серед них – собак, яких улаштовують до одного з київських притулків.
Якщо людина розуміє, чому щось відбувається навкруги, то тварина просто стресує і не розуміє, вона лякається, вона схиблюється, вона голодує.
Такі песики особливі, адже війна залишає на їхній психіці згубний відбиток. Їхній характер змінюється до невпізнаваності.
Вони тут дуже важко і тяжко адаптуються до дійсності, тобто вони всього бояться, вони жадібно їдять або не їдять взагалі, вони не спілкуються з людьми, а намагаються десь сховатися.
Волонтери констатують, що завдяки доброті киян такі собачки майже відразу отримують нових хазяїв.
Майже всі зразу намагаємось притулити десь, пристроїти десь у сім'ю, тобто вони майже всі знаходять зразу собі родину.
Пані Ханна – одна з таких небайдужих мешканок столиці. Вона взяла до себе собаку з Вугледару на ім'я Ремус. Поки що він не оговтався і досі ховається від незнайомців.
Іди сюди. Ну, жодної реакції.
Поволі песик звикає до нової родини. Пані Ханна розуміє стан Ремуса та робить усе, щоби той прийшов до тями.
Йому зараз потрібна увага людей, йому зараз потрібна любов. Йому просто потрібно акліматизуватися після всього пережитого. Та.
Нова хазяйка Ремуса сподівається, що у нього вийде перебороти психологічну травму та невдовзі стати життєрадісним хатнім собакою. Бо завдяки старанням волонтерів він, як і сотні інших тварин, отримав шанс на спокійне і мирне майбутнє.